Росіян на Суми. Там росте кількість жертв. Вже 21 людина загинула і щонайменше 20 поранених, повідомили в МВС. На жаль, ці страшні цифри можуть ще змінитися, адже рятувальна операція триває. Відео наслідків виклав очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Він підтвердив, окупанти вдарили двома балістичними ракетами по центру міста. Ворог розраховував завдати якнайбільше уражень. Терористи запустили ракети у вербну неділю, коли на вулицях було багато людей, які вийшли до храму. На відео багато тіл загиблих. Поранені сумчани намагаються надавати одне одному допомогу.
Знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим. Всі служби працюють на місці події.
Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття рідним і близьким загиблих внаслідок терористичного удару Росії. Зараз триває рятувальна операція. Потрібна жорстка реакція світу, зазначив Зеленський. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби.